Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас субота, 25 жовтня. І сьогодні у нас тема буде про персик, як ви зрозуміли з назви відео. Є в нас такий персик, якому вже 2 чи, мабуть, 3, а немає коли Red Heaven. Коли я його заокулірував у 22-му році, здається, була окуліровка. У 23-му він почав вегетацію свою. Це 23-й, 24-й, вже 25-й рік. І подивіться, він не розвивається зовсім. Тут були висіяні на постійне місце, ну, всі ці персики. Була висіяна кісточка аличі, вже було розмічено там, де мають рости дерева. І просто ніяких ям я тут не копав. Просто ось так прийшов, копнув на півштика лопати, три кісточки поклав з аличі. І вони собі тоді весною проросли, я їх літом заокулірував. Якщо де по три штуки зійшло, я їх заокулірував, тоді відкопав, а от по одному дереву залишив. І подивіться, який він, цей персик бідовий. Тут була весною зроблена коротка обрізка. І прирости, як бачите, тут по 15, а то й по 20 см. Він не розвивається зовсім. Ось подивіться на сусідньому персику, які прирости. Ось це, ось була обрізка. І ось це такий однорічний приріст, подивіться. Аж до верху. Ну, всі гілки, ось була коротка обрізка. І ось такі однорічні прирости, подивіться, з розгалуженням. Тут також ось була обрізка, гілка була обрізана весною. І подивіться, які прирости потужні. Видно, що молода кора. Потужні, гарні розгалуження. Вже заклалось багато плодової бруньки. Як бачите, на рік тут вже буде достатньо і персиків. Дерева молоді. Ну, можна сказати, що двохрічні, бачите. Всі гарні прирости. Ось ще є один такий бідолага, ну тут прирости трошки кращі. Ось подивіться, також молоді прирости, гарний розвиток. Ось це все однорічний приріст. Ось догори пішло, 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 пішло. Персик гарно себе почуває, гарно розвивається. А ось цей щось бідує. І що я думаю, розкопаю, може його щось під'їдає, подивлюся. Тому що таблетки інспіратор я сюди не кидав, так як просто кісточки собі посіялися зверху ґрунту і все. Тому зараз я його хочу викопати, кинути сюди перегною, міндобрива.
Трошки попелу. Зараз я, дивіться, зараз я його вам достану. Гойдається. Видно, да? Зараз я його попробую ще. Зараз поставлю на паузу. Не хоче. Зараз хвилинку. Так, ще трошки піддовбав. Там вже глибина 70 см. І туди вниз тільки йде тільки стрижень один. Зараз його підрубаю. Так, дивіться, друзі. Це те, що я вам знімав вчора відео. Про те, як ми вирощуємо наші саджанці. Йде в аличі основний такий стрижень. І по три волоски вліво-вправо. Ніякого розгалуження. Ну, цей пішов десь туди глибоко в землю. Ось це, що я стільки що підрубав. Там ніяких поживних речовин немає, там одна глина. А отут, де більш є в чорноземі поживні речовини, то немає бокового коріння, розгалуження. Ось через то, друзі, ми робимо ось таку операцію. Я вам вже другий рік знімаю, показую, дивіться. Ось так ми корінь беремо і підрізаємо. Ось цей стержень нам не потрібен. Оці волосочки, звісно, вони не будуть тягнути дерево. Так як я вам вчора розказував. Дивіться, якщо не розвивається коренева, то не розвивається і саме дерево. Якщо не розвивається саме дерево, то відповідно і не буде розвиватися коренева. Все пов'язано. Тому цей персик можна викинути. Або я спробую його зрізати, обрізати на зворотній ріст. Ось так залишу по одній бруньочці. Ось тут, ось тут, по одній бруньці залишу це все. Всі прирости обріжу. І спробую висадити його в шкілку. Зараз я його замочу корінь у корневині. Даже ще трошки підріжу його. Ще зроблю його коротше, ось так.
Замочу в корневині і висаджу в шкілку. Я думаю, що тут буде більш таке розгалуження коріння. Це те, що я вам, друзі, показував. А сюди я зараз заправлю сюди перегною, кину міндобрива, трошки попелу, поживних речовин і висаджу вже окулянт, який я робив цього року, саджанець аличі. Бачите, оці дерева добре розвиваються. Можливо, в них пішло краще розгалуження десь тут поверху. Бачите, всі хороші, а цей пішов один, цей стержень і все. Якби я тут сюди кинув в яму, коли кісточки висаджував, от зразу таку яму викопав, кинув сюди перегною, міндобрива, щоб були тут поживні речовини, то я думаю, він би розвивався краще. Ну, як бачите, ці збоку розвиваються і почувають себе добре. Потрібно буде також кругом ствола обсипати сипцем перегною, дати їм міндобрива, поживних речовин, щоб вони себе гарно почували. Я думаю, все з ними буде добре. Ну а цей піде на ремонт. Так, ставлю на паузу, зараз йду за перегноєм і буду висаджувати. Так, ось у нас вимочуються наші окулянти, ви вже бачили. І зараз його сюди в бочку. Цей наш персик бідовий. Нехай вимокає. І, напевно, я його зріжу. Ну, зараз поки що коротенько пообрізаю ці гілочки. А весною зріжу ось тут. Дивіться. Ось є ще спляча брунька біля кореня. Ось так я його ось тут відріжу. І з цієї бруньки піде вже молодий персик. Тут наросте коренева і зразу наросте вже нова деревина. Тому зараз хай поки вимокає, а ми набираємо перегній. Так, друзі, беремо зараз наш саджанець, ось він вимочується, і підемо садити. <clears throat> Там, до речі, дружина вже пообривала все листя на виноградній шкілці. Вже готове все до викопки. Як бачите, вон вже прийшла нам плівка. Вон видно чорна плівка. Прийшов гофрокартон в чорній плівці пакувальний. І вже наші персики вже можна буде пакувати, відправляти. Так само вже будемо копати виноградні саджанці. Також вже будемо відправляти. Так, а зараз ось беремо наш саджанець, це окулянт. Ось видно зелененька брунючка заокулірована. І йдемо садити.
Так, яму я вже підготовив. Ставимо наш саджанець поки що в відро з водою. Подивіться, яка тут розгалужена коренева система мичкувата. Який тут гарний, гарний корінь. І тому я думаю, що ця брунька дожене в наступному році вже цей персик. Так, ставимо воду, щоб корінчик не підсихав. На дно ями кидаю, ось є в мене суперфосфат. Вон там такий зробив в ямі ще таку ямку. І отаку жменю туди в ту ямку. Ще одну добавлю. І далі прикидаю ґрунтом. Там той суперфосфат буде декілька років розчинятися, тому що він в самій воді погано дуже розчиняється. А там потрошки туди корінчики будуть дотягуватися і тягнути поживні речовини. Ось в тачці перегній. Зараз кидаю сюди чорнозем, перегній, перемішую. Ось ще є в відрі літр попелу, таблетка інспіратор. Зараз перемішую, ставлю на паузу поки що. Так, кинув туди на дно ями зо 4 лопати перегною сипцю, зверху присипав землею. Зараз знову висипаю ось цей сипець перегній і знов землю. Тоді зверху ще попіл і перемішую. Все гарно перемішав тут з попелом, перегній і чорнозем. Зараз присипаю ще чистим ґрунтом, щоб корінь не торкався до цього попелу, до цього всього, і ставлю саджанець. Так, засипав, затрамбував. Ось на дно під корінь ставлю таблетку інспіратора. Саджанець ставлю ось зеленою брунькою. Бачите, зелена. Окулянт. Брунючкою на північ. Я вже вам розказував. Так, і засипаємо. Незручно одною рукою. Так, все, посадив, затрамбував добре землю навкруг саджанця. І беремо відро води, 10 літрів водички. Виливаємо, і водичка нехай собі тут впитується. Так, он дивіться, виноградна шпалера. Перший саджанець ось. І це другий саджанець. І тут справа ще два персики. І слідкуйте далі, подивимося, як він буде розвиватися. Я думаю, що він буде із цієї бруньки стартане набагато краще, з гарною кореневою, чим Вон ще той збоку. Також він якийсь трошки бідовенький, але я його зріжу коротко на зворотній ріст, я думаю, він теж піде добре. Зараз вода впитається і присипемо, ще залишилося трошки землі. Водичка туди війде, і ми зверху ще замульчуємо землею. І так, друзі, водичка впиталася. Поки вона впиталася, я вже встиг викопати 10 саджанців винограду із шкілки. Тому я вам кажу, що не заливайте з осені ваші саджанці. Земля мокра. Як бачите, вода ввійшла і зверху вже більш такою сухішою, рихлішою землею. Притрушуємо, оце типа таке мульчування. У нас все одно кожен день дощі, то вони ще його заплещуть, але щоб земля там не тріскалась, бо може бути і сонечко. Одною рукою не дуже зручно, звичайно, але якось так, друзі. Все, локацію запам'ятали. Вон біля виноградної шпалери один персик, це буде другий персик. Тому підписуйтесь, хто ще не підписався, щоб слідкувати за новими відео, щоб не пропускати, натискайте на дзвіночок. А дай Бог, доживемо до весни, я вам буду далі знімати цей персик, як вже тут, ось тут, як я буду його зрізати над цією брунькою, і буду далі вам знімати, як він розвивається. Тому на цьому все. Всім гарних врожаїв, мирного неба, всім дякую за увагу і пока-пока. До нових відео.